Це називається дезінфекція. Звичайно, як радив нам ветеринар, треба робити це приміщення пополам ділити, бо є такий вислів, як біологічна нагрузка на ферму. Тобто, якщо в нас тут постійно знаходяться свині, і ми їх звідси не забираємо ніколи, а так, ну, місцево дезінфікуємо, то підвищується біологічна нагрузка і, виходить, ми частіше все починаємо лікувати всякі бактеріологічні захворювання. Цю стінку дезінфікував, да? Саш, цю дезінфікував стінку? І е, да, на, на рівні вікна, да. Ось, і, ну і так я дивлюся, що в нас якось починаються то одні інфекційні хвороби, то інші. Не знаю, може це збіг обставин, але ми вирішили продезінфікувати оцей відділ, тобто отут повністю і отут повністю продезінфікуємо. Звідси ми забрали поросят всіх, забрали, переселили туди. І коли вже продезінфікуємо тут, потім після дезінфекції ми ще побілимо, тільки аж тоді ми сюди загрузимо е- свиней і вже продезінфікуємо там далі. Дезінфекцію ми проводимо, зараз я покажу пляшечку. Ось такою штукою ми робимо дезінфекцію, тільки е- це в нас нова пляшечка, а туди в нас був порошок, теж віроцид. Ми його туди загрузили і вже нарешті нам прийшов такий дезінфектор, будемо ним дезінфікувати. Навіть якщо, друзі, навіть якщо, як в нашому випадку, не дуже нам вдається, ну, зробити таку річ, як е, виселити тварин всіх. І, ну, в нашому випадку, е, ну, принаймні мені здається, що це ще нам не вийде. Але в будь-якому випадку треба починати з чогось. І ми почали з того, що ми е, робимо так. Відселили звідси, переселили туди, обробляємо спочатку цей відділ, потім поступово зробимо цей відділ, потім поступово зробимо цей відділ, і в нас буде повна дезінфекція. Хотілося б краще, але це краще, ніж нічого. Я впевнений, більше, чим впевнений. Так що робіть дезінфекцію, працюйте над санітарними нормами на своїх господарствах, і буде тоді менше хвороб всяких і менше ліків на лікування. Я вам хочу сказати, на лікування йде нормально ліків. Ну все, з Богом, до побачення. Україні перемоги і нам успіхів. З Богом.